Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео по ремонту телефона. Ось такий телефон Xiaomi, модельку навіть не пам'ятаю. Принесли з проблемою тим, що він не вмикається, не заряджається. В принципі, я вже продіагностував. І тут просто саме банальне — це зломаний порт зарядки micro-U S B. Тож сьогодні відео буде саме по заміні micro-U S B на цьому телефоні. Сам цей телефон доволі старий, ним ніхто не користується, рентабельності в його ремонті немає і не було б, якщо б не виявилося, що на ньому є якісь там важливі дані для людини. Тому, в принципі, ми ремонтом і займаємося сьогодні. Переходимо до розбору. Акумулятор наче як живий, не вздутий. Вже непогано. А, ось сам апарат. Я думаю, по цим даним можна загуглити, що воно таке. Ну, але я можу сказати точно, що це доволі стара штука. А, ні разу не крутився, тому що ще стоїть пломба. Давайте будемо викручувати гвинти. Так, тут у нас була ціла купа гвинтів, і давайте переходимо до знімання середньої частини. Я вже привик працювати з залізною лопаткою, але якщо ви не маєте доволі досвіду в роботі з цим, то краще використовувати пластик. Пластикові ось такі спунжери, лопатки, якими можна безболісно в деяких ситуаціях розібрати будь-який корпус. Відразу видно, що його ні разу не розбирали, тому що він, ця частина корпусу сидить доволі щільно і не так просто хоче зніматись. Так, ну все. Знялося, ні, ні одна защіпка не зламалася, це вже дуже гарний результат.
Як давно я не розбирав такі старі телефони. А, як бачу, роз'єм тут. Ого. Роз'єм тут доволі нестандартний, але нічого, спробую щось придумати, підібрати якийсь micro-U S B стандартний, щоб запаяти. По суті, телефон не потрібен на постійне користування, а тільки на один раз, щоб його зарядити і з нього зняти всі потрібні дані. Тому, я думаю, будь-який роз'єм тут підійде. Розбираємо далі. Тут у нас був тільки один гвинт і, мабуть, ще платка посаджена на клей або двосторонній скотч. Тому потрібно легенько її припідняти. Так, так воно і є. І знизу ще шлейф. Ми його від'єднуємо. Все, по суті, ось така у нас платка, ось так вона виглядає. Ну, роз'єм, якщо на камері буде видно, ось видно, що він там зламаний всередині. Давайте відразу знімемо спочатку цей роз'єм, а потім вже буду підбирати з тих, що в мене є. А, випаювати а, я буду зверху. А, в основному я завжди випаюю просто феном знизу, нагріваю плату разом з роз'ємом і знімаю. Але в цьому випадку так не вийде, тому що тут знизу якраз є роз'єм для шлейфу, він пластиковий, можна його поплавити. Тому в цей раз, на цей раз буду паяти зверху. Ну, буду гріти плату зверху. Так, платку поставив в тримач. Додаю трішки флюсу. Паяю я на краю столу, щоб ніяк не підпалити собі стіл, тому що це вже таке бувало. Вмикаю фен, даю йому нагрітися. Температуру поставив триста шістдесят градусів, потік повітря максимальний. Фен в мене, ну, типу, це паяльна станція, але використовую тільки фен. Це в мене Lukei сімсот два. Мабуть, сама найчастіша і найдешевша станція з феном. Ну, яка була в той час, коли її замовляв. Зараз вже, чесно кажучи, не знаю.
Так, роз'ємчик вже відійшов доволі швиденько. Так, ну, в принципі, можна глянути, як він знявся. Знявся дуже добре. Знизу роз'єм не поплавився. Ну і тут всі доріжки на місці, що також є дуже добрим. Підбираю якийсь підходящий роз'єм і впаюємо його. Так, мабуть, підібрав найбільш підходящий роз'єм. А це ось такий роз'єм, але я трішки вирівняв ніжки. Ось так воно виглядає. До речі, дуже добре, коли на AliExpress можна замовити ось таку гору роз'ємів. Щось та й можна підібрати з них. Коротше кажучи, буде ця штука стояти ось так. Звичайно, що не ідеально це виглядає, але як є. По контактам все сходиться. Мінусові, тобто корпус, також прихватити можна. Тут навіть трішки зачищу лак і припаяю, зроблю більші полігони і з цієї сторони сильніше припаяю. Ну, знову ж таки, як і казав, це потрібно на декілька разів, а далі вже там власник як захоче, так і буде користуватися. Паяти буду зараз паяльником, з, мабуть, з невеличким жалом. Зараз великим жалом припаяю корпус, а потім вже маленьким жалом буду паяти виводи. Дуже незручно робити це на камеру, нічого не видно, але вже як є. Так, паяємо спочатку корпус, трішки флюсу, тому що інколи китайські роз'єми дуже погано лудяться, тому я додаю завжди флюс. До речі, перед запайкою знову ж таки раджу е, пропаяти виводи роз'єму, але я це роблю, коли я паяю феном. Коли це паяльником, то я вже це не роблю, тому що паяльником я можу прогріти нормально і контролювати це все.
Так, ну і паяємо. Думаю, вам видно. А я вже якось пробую, щоб і зручно було трішки. Так, наскільки видно, корпус ми припаяли. Припаяли доволі непогано. Зараз міняю жало на паяльнику. І вмикаюся і паяємо вже виводи. Так, поміняв жало на більш тонке. Паяємо. Я не знаю, як в мене це вийде зараз на камеру, чи щось я побачу там. Якщо не дуже буде виходити, то, то буду вимикатись і без камери це робити. Бачу, що в мене вже не дуже це виходить. Дам трішки більше температуру паяльнику і дам трішки більше флюсу. Так, наскільки я бачу, наче як пропаяли ми там все. М-м, не знаю, як вам показати. Якщо може переставити окуляр до камери. Якщо що, в мене є і цифровий мікроскоп, але, на жаль, в мене немає карти захвату, щоб перемикатись між камерами, ну і типу записувати те, що показує мікроскоп. На жаль. А, ну, я думаю, вам хоч якось видно, що Ніжки припаяні. Виводи, єдине, що так, ну, десь вони трішки не сходяться, але головне, щоб там не було замикання. І нічого лишнього я не зніс з плати, все на місці. Думаю, можна чистити роз'єм і перевіряти.
Ще хотів додати, що я прекрасно розумію, що можна було просто зарядити окремо акумулятор, увімкнути телефон, ну і перекинути з нього всі дані. Але це було вже бажання самого власника телефону, щоб я замінив роз'єм. Ну і оскільки для мене це не проблема, то так я і зробив.
Так, плату трішки відмив, все окей, флюсу немає. Припаялось, все нормально. Ну, як і планувалось, скажімо так. Можемо збирати, накидати це все і перевіряти. Підключаємо шлейф. Ставимо плату на місце, щоб нічого не заважало. Вкручуємо один гвинтик, яким тримається плата. Коаксіальний кабель не забуваємо, не забуваємо підключити. Так, ну і єдина проблема, яка може бути зараз, я думаю, це те, що в корпус роз'єм може не ставати. Ну так, так воно і є. Корпус не хоче закриватися через роз'єм. А зараз трішки, мабуть, прийдеться підрізати пластик. А всередині тут просто декілька ребер заважали, вони впиралися в роз'єм. Все. Зараз, як бачимо, воно нормально закривається. Ну, типу, не стоїть як оригінальне, але, але може бути. Так, ну і вкручуємо назад купу гвинтів. Так, гвинти вкрутили. Ставимо акумулятор. Беремо micro-U S B кабель, можна взяти тестер і до блока живлення. Можна взяти павербанк, який буде показувати живлення. А, просто блок живлення у мене в стіл встроєний, на нього камеру я не можу перевести, це незручно, тому... А тестер у мене якраз таки, який вмикається зі сторони U S B.
Так, ну і підключаємо micro-U S B. Телефон відразу ввімкнувся. Показує в нас, що телефон бере з павербанка п'ять вольт, п'ять вольт дев'ятсот міліампер. І телефон прекрасно почав заряджатись. Давайте зберемо докупи. Можна навіть сказати, що ну, плюс-мінус як завод. Ану, чи зайде туди micro-U S B? Так, прекрасно все входить, корпус не від, не відкидує, все добре. Вмикається, зарядка йде. На цьому, я думаю, це відео можна закінчувати. Всім дякую за перегляди, дякую за коментарі, за підписки. Всім гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!